П'ятниця, 18 травня, в ефірі інформаційний випуск «Новини Надвірнянщини». В студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Одне із найсвітліших та найзворушливіших свят День матері широкомасштабно та урочисто відзначили на Надвірнянщині. Напередодні всіх матерів зі святом вітали на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз», а в неділю вже традиційно великий та святковий концерт всім надвірнянським матерям подарували вихованці Центру дитячої творчості. Про святкування далі у сюжеті. Щороку у другу неділю травня усіх своїх матерів ми вшановуємо та вітаємо зі святом. І щороку в Надвірні саме цьому величному святу приурочує свій творчий звіт Надвірнянський районний центр дитячої творчості. Назва цьогорічного звіту «І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Як завжди, творчий звіт перетворився на яскраву музичну феєрію, наповнену дитячими піснями і танцями, яскравими костюмами, різнобарвними привітаннями. Концертна програма вражала розмаїттям та колоритом. Були тут і гуцульські танці, і сучасні пісні, і актуальна на сьогодні футбольна тематика. Саме футболу була присвячена ціла колекція одягу, підготовлена гуртком шиття. Всі, хто прийшов цього травневого недільного дня в районний будинок культури, переконався у високій майстерності викладачів центру та таланті їх юних вихованців. З року в рік свято матері, підготовлене Центром дитячої творчості, стає одним із найяскравіших дійств в культурному житті міста та району. Про це заявив присутній на святі міський голова. Він також не оминув нагоди привітати всіх надвірнянських матерів зі святом.
З кожного для нас немає найдорожчого, найціннішого слова мати. Адже українська жінка, українська мати в особі такі прекрасні риси, як чуйність, доброта, турбота про нас, бо ми її діти. І саме такі риси характеру притаманні нашим надвірнянським жінкам. Тому День матері дозвольте привітати всіх вас з святом матері, побажати міцного, міцного здоров'я, доброти, чуйності, Божої ласки, Божої опіки, Божого благословення. І враховуючи, що сьогодні саме такий прекрасний день, коли перед нами саме цінніше, саме більший скарб нашого життя наші діти, тому давайте оплесками подякуємо організаторам цього свята, які дають прекрасні хвилини радості Гарного настрою для наших матерів!
Хочу подякувати вам за ніжність, ніжність ваших рук, за доброту, за ту велику-велику любов, щоб ви завжди були здорові, щоб завжди діти ваші поверталися до рідної домівки. Щастя вам, здоров'я, всіх-всіх земних благ.
Дорогі матері, прийміть і ви щирі вітання з цим святом. Ми бажаємо вам найперше здоров'я. Ми бажаємо вам материнського щастя, а воно в здоров'ї ваших дітей, а воно в щасливій долі їхній. Тому ми бажаємо, хай діти будуть ваші щасливі, здорові. Ми бажаємо, хай ваші оселі теплиться спокій, мир, любов. Ми бажаємо, хай достаток буде в ваших родинах, а сльоза на ваших материнських очах викликана буде тільки танцями, співом і успіхом ваших дітей. Святом вас, дорогі матері!
Надвірнянський центр дитячої творчості, прозвітувавши перед районом, вкотре довів, що є направду осередком дитинства, де високо цінується талант, де виховуються справжні артисти, де пропагується і плекається українська культура. Урочисто та піднесено всіх матерів вітало керівництво та профком НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Теплими словами, красивими квітами, хорошою музикою зустрічали кожну працівницю в будинку культури «Нафтовик». Незважаючи на нелегку професію, нафтовички не тільки гідно несуть службу поряд із чоловіками-колегами, а й вдома залишаються ніжними та люблячими матерями. Вітаючи жінок, керівник колективу, начальник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна від усієї душі побажав усім матерям щастя та здоров'я. Жінки – доньки, жінки-трудівниці, жінки-матері та бабусі – це ті люди, перед якими ми завжди в несплаченому боргу, сказав Володимир Чуприна. Тримаючи святковий коровай на вишитому рушникові, згадав, що запах домашнього хліба – це аромат, знайомий з дитинства, який закарбувався в пам'яті і завжди асоціюється із найдорожчою людиною у світі – з матір'ю. Тож і своїй мамі, і всім присутнім Володимир Чуприна побажав довголіття та сонячних днів. Цей день для матерів, що працюють в НГВУ, співали багато зворушливих пісень: квартет «Легіт», Ольга Молодій, гурт «Світ любові», ансамблі хлопчиків та дівчаток Надвірнянської та Делятинської музичних шкіл. Свої безпосередні дитячі таланти матерям дарували наймолодші учасники концерту, танцювальний колектив «Намисто» та хореографічний колектив працівників НГВУ «Хор Феліціо».
Вшанували в цей день і матерів, які мають багато дітей. На підприємстві таких чимало, зокрема тих, що народили троє, четверо, п'ятеро і більше дітей. Але безумовною рекордсменкою стала Олена Юрівна Госедло, мати-героїня, яка виховує 10 дітей. Слова вдячності для багатодітних матерів та для всіх присутніх линули у кожному номері. Бо неважливо, скільки нам років, чи 3, чи 53, нам усім потрібна мама, її ласка, її погляд, її порада та турбота. І чим більше любові до мами, тим яснішим і радіснішим стає її життя. Борг перед мамою не виміряти і не можна віддати увесь. Тож треба відчувати серце матері, бо вона у нас одна єдина. Літопис маленького села Федьків, що неподалік міста Надвірна, таїть у собі сторінки історії багатьох людей, життєвий шлях яких гідний подиву та поваги. Усі ми прагнемо бути щасливими і, на жаль, дуже часто в погоні за цим втрачаємо можливість бачити радість у простих речах, які оточують нас щодень. Побороти усі труднощі та посміхнутися у відповідь своїм проблемам і випробуванням – це під силу тільки сильній людині, якою є герой нашого наступного сюжету Валентин.
Історія маленького села Федьків, що неподалік міста Надвірна, таїть у собі сторінки історії багатьох людей, життєвий шлях яких гідний подиву та поваги. Усі ми прагнемо бути щасливими і, на жаль, дуже часто в погоні за ним втрачаємо можливість бачити радість у простих речах, які оточують нас повсякдень. Побороти усі труднощі та посміхнутися у відповідь своїм проблемам та випробуванням – це під силу тільки сильній людині, якою є герой нашого сюжету Валентин. Незважаючи на надзвичайно молодий вік, життєвий шлях Валентина Фенюка виявився тернистим та повним життєвих випробувань. Завдяки підтримці своїх близьких, жодні проблеми не зламали духу та волі 13-річного хлопчини до пізнання навколишнього світу.
Дитина надзвичайно жвава, надзвичайно жива, дитина дуже цікавиться навчальним процесом. І, відверто кажучи, я сам викладаю в 7 класі, його однокласники мають набагато менше бажання вчитися, напевно, що, ніж він. Особисто я викладаю у нього історію, і на кожному уроці я бачу повну віддачу дитини. Дитина чудово сприймає навчальний процес, вчителі задоволені, дитина, в принципі, задоволена.
Обмежена функціональність не дозволяє дитині наряду з однолітками відвідувати школу. Тому для Валентина, який є учнем 7 класу Федьківської школи, створено індивідуальний графік, за яким він успішно проходить шкільну програму вдома.
Фенюк Валентин Володимирович, 99-го року народження, це учень 7 класу. Хлопчик навчається за індивідуальним графіком, йому передбачено 14 годин для викладання предметів інваріантної складової 7 класу. Залучено для роботи 5 вчителів Для того, щоб менше людей і щоб йому зручніше було вчитися. Хлопчик специфічний, хлопчик дуже допитливий.
Ще з початкових класів перша вчителька Валентина побачила у дитини неабиякі здібності до творчості.
Ну, починали ми працювати з першого класу, і зразу у Валентина виявлялися здібності до малювання і до співу. Найбільше йому подобалися уроки образотворчого мистецтва. Там він себе проявляв найбільш творчо і з захопленням, і ну, цей урок давався йому найлегше і було найцікавіше.
Сам хлопчина признається, що із усіх предметів шкільної програми йому найбільше до вподоби саме ті, які потребують творчого підходу.
Мені найбільше подобається, ну, майже всі. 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 О, ну, найбільше подобається, якщо чесно, музика і малювання. Історія, то есть.
Можливо, саме тому найближчим другом Валентина є його вчитель музики, який являється не простим викладачем шкільного курсу, але й став справді близькою людиною для дитини. Уроки музики із цим педагогом перетворилися в дружню бесіду в невимушеній атмосфері.
Та до. Наступна. До. Пробуй розспіватися. Молодець, пробуй тепер назад.
Талановита людина талановита в усьому, і це в черговий раз доказав Валентин, оскільки крім нахилу до музики, дитина виявляє неабиякі здібності до образотворчого мистецтва, які і продемонстрував нам у своїх роботах. Попри проблеми із здоров'ям, що обмежують можливість спілкування та пересування, дитина надзвичайно комунікабельна та бере активну участь у житті школи та класу.
В виховних заходах бере, він гарно співає, любить музику і безпосередньо, коли ми робимо якийсь виховний захід, ми його запрошуємо і він бере разом участь з усіма дітьми. Час від часу діти його відвідують, бо він дуже любить поспілкуватися зі своїми однокласниками.
І хоча Валентин проявляє надзвичайно сильне прагнення до активного життя, навчання, пізнання світу, цій дитині необхідна підтримка, оскільки сім'я не отримує достатньої допомоги з боку держави.
Ну, можна сказати, що практично всі вчителі допомагають, дуже так і допомагають нам, особливо директор Роман Дмитрович. Ну і всі зацікавлені вчителі нам. Це приходять дуже часто і допомагають, це, навчають його. Не можна
Чи відчуваєте ви підтримку, принаймні, з боку держави, якусь допомогу, чи матеріальну, чи...
суто матеріально. Так то допомоги немає ніякої. На рахунку держави немає ніякої.
Цілеспрямованості та жаги до життя, які є у Валентина, може повчитись кожна людина. Переборюючи перепони, які підставляє життя цьому хлопчикові, він і далі займається тим, що приносить радість йому та оточуючим. Тому, без сумніву, яскравішого прикладу для наслідування годі й шукати.
Будь мені при допомозі, хоронителю Хоронителю. Святий, добрий, Богом даний мені з неба, на охоту й до потреби, на добрі діла, на добрі діла.
І на черзі спортивна інформація. Дню матері та Дню перемоги присвятила турнір з мініфутболу районна організація ФСТ «Колос». У змаганнях взяли участь футбольні команди сільських та селищних колективів фізкультури. Приймало турнір гірське село «Чорний Потік». Турнір з мініфутболу, присвячений 67-й річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні та Дню матері, було організовано відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської РДА та районною організацією ФСТ «Колос». Змагання гостинно прийняло гірське село Надвірнянського району «Чорний Потік», голова Василь Шовгенюк. Тут збудований прекрасний майданчик для гри у футбол зі штучним покриттям. На урочистій частині під звуки маршу спортивні команди вишикувались біля пам'ятника воїнам загиблих у Великій Вітчизняній війні. До нього учасники змагань поклали вінки. Державний прапор України при відкритті змагань підняли капітани команд учасниць турніру з мініфутболу. Ведучим та головним суддею змагань був Василь Масевич, а всіх присутніх привітав начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Тарас Вінтоняк.
І хто би вам, діти, що не казав, завжди пам'ятайте, що 9 травня – це є великий день для нас усіх. Тому що незрозуміло, як би повернулася історія, якби наші прадіди, ваші прадіди, наші діди не перемогли у цій великій війні. Це була Друга світова війна. І неважно, на чиєму боці вони тоді воювали, на боці Радянського Союзу. Важливо те, діти, що вони робили що? Вони захищали свою землю від загарбників. І так як тут більшість хлопців, завжди пам'ятайте, що як на нашу землю, не дай Бог, прийдуть загарбники, ви повинні всі будете стати в ряди нашої армії і захищати нашу славну Україну.
Далі всі учасники турніру та присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих у Великій Вітчизняній війні. А сільський голова села Чорний Потік Василь Шовгенюк поздоровив ветеранів села, зокрема Івана Васильовича Василишина, якому виповнилось 93 роки, та Тимінського Михайла Степановича, якому виповнилось 90 років.
Насамперед хочу сказати, що роки пройшли, діди наші, які воювали, ще трошки залишилися в нашому селі, більшість по селах вже їх немає. На даний час сьогодні у нас в селі залишилось два ветерани Великої Вітчизняної війни.
Щоб ви знали, це Василишин Іван Васильович та Тимінський Михайло Степанович, які вже прожили майже по 90, один 92 роки, а другий вже до 90-го року. Я сьогодні привітав їх з цим великим святом, святом перемоги. Враження дуже таке, можна сказати, не дуже веселе. Ветерани вже в похилому віці, але ще пам'ятають свої бої, пам'ятають, як вони захищали нашу вітчизну.
Голова районної організації ФСТ «Колос» Василь Масевич вручив тренеру відділення футболу Василю Шовгенюку футбольні м'ячі для спортсменів школи. Після чого розпочались самі змагання. В напруженій боротьбі за призові місця переможцями вийшли команди. Перше місце – футболіст села Білі Ослави, яким було вручено кубок та грамоти. Друге місце зайняла команда ДЮСШ «Колос» села Чорний Потік. Третє місце – команда зі села Чорні Ослави. Їм теж було вручено грамоти та подарунки. Слід відмітити, що дівоча команда ДЮСШ «Колос» зіграла із переможцями турніру показовий матч і виграла з рахунком 2-1 і була відмічена грамотами відділу у справах сім'ї, молоді, спорту РДА та районної організації ФСТ «Колос». Нагородження проводили голова районної організації «Колос» Василь Масевич, сільський голова Василь Шовгенюк та депутат районної ради Степан Шовгенюк. 20 травня Україна відзначатиме День пам'яті жертв політичних репресій. У Надвірнянщині теж пройдуть заходи, приурочені цій сумній даті. О 10-й годині відбудеться запалення свічки та благословення надвірнянської делегації, яка відбуде до Дем'янового лазу для участі в обласних жалобних заходах. Ну а в Надвірні о 11:10 збір на подвір'ї собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії, а 11:30 розпочнеться поминальна панахида біля пам'ятника борцям за волю України. Запрошуємо всіх надвірнянців взяти участь у цих заходах. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску, а ми в цій студії зустрінемося у понеділок, 21 травня, щоб підбити інформаційні підсумки тижня, що минув. Бажаємо вам хороших, спокійних вихідних. До зустрічі!